Коли ти з теплого спальника, от його розкриваєш, вилазиш, а тут 0 градусів, чи там 1 градус тоді був, чи 2, і просто отако, все, всі проблеми проходять, ти починаєш думати про те, як то, типа, роздуплитись бистренько, зігрітися, поїсти і стартанути. І наш ранок, в принципі, так і почався з якоїсь рутини. Почистили зуби, запарили водичку, запарили сублімати, вдягнулися, поїли.
Зібрались та й вийшли.
Да. І почався наш перший ходовий день.
Перший ходовий день.
Перший день ми не замучені, ми на чилі, на розслабоні собі топали. Було важко, потіли, мокре все було. Владос ішов перший, бо в нього були штани, водонепромокашки. Він збирав всю воду, а я за ним там топав.
Да, до речі, ми були повністю водонепроникні, ну крім в Колі штанів не було. Тобто взуття на гортексі, курточка мембранна була. Ну, це доволі важливо, щоб коли ти йдеш, щоб було сухо і комфортно. Це підтримує моральний стан.
Це капець як важливо, да? І навіть не враховуючи, що в нас було на гортексі все, все мочиться, все промикає. Ботинки на гортексі теж промикають, народ. Майте на увазі, бо дуже мене врятували носки, які я на Аліку заказав. Вони всередині з прослойкою, вони типу не промокні, waterproof. Вони ззовні м'які, всередині м'які, між цими двома м'якими прослоєчками водонепроникна. І вони прям супер врятували ситуацію. Зранку ти встаєш, вдіваєш ці носочки, можна їх в гамак закинути, ще в спальник, вони будуть теплі. Вдіваєте їх на ноги, в пофіг, у вас ботинки мокрі, не мокрі, хоч вони чвякають, ви будете сухі. Тому ці носки, це прям, вони супер рятують ситуацію і супер врятують вам ваш стан.
Я йшов в мокрих чвакаючих ботинках. Холодно і неприємно тільки перших хвилин 20-30, поки ти вийшов і не розігрівся. Коли ти розігрівся, в тебе вони мокрі, ці ноги, але вони вже стають теплі і, в принципі, дискомфорту ти не відчуваєш.
В плані мозолів.
Не було в мене мозолів, я добре підібрав.
В тебе хороші ботинки.
Да, я, до речі, перші мої боти, які я купив, вони мені не підійшли, я їх перевірив якраз в Волинському поході. Я дуже сильно, майже за добу, ну менше ніж за добу натер дуже люті мозолі, з якими я би просто не зміг би далі йти. Потім я вже купив трошки легші ботинки, і вони були комфортні, я натер хіба собі ноги. Під самий кінець вже там майже біля кордону, вже там я почав відчувати якийсь дискомфорт.